Припущення, припущення, техніки Мілтон-моделі, залучення, потроєння. Ви скажете: Оля, що за набір слів? А я вам розкажу в другій частині розбору варшавської промови Джо Байдена. Слава Україні! Мене звати Ольга Меренюк, я тренерка з комунікації та публічних виступів. І своїм клієнтам я допомагаю з легкістю досягати своїх цілей <laughs> за допомогою магії слова. Тому беріть ручку та папір, буде цікаво. Гарного перегляду!
Сьогодні Росія а, в себе придушила демократію, і вони намагаються це зробити в інших місцях.
Тільки що ви прослухали, як Джо Байден використав одну із технік Мілтон-моделі, а саме припущення. Ось так воно виглядало. У моїй власній країні колишній президент на ім'я Авраам Лінкольн висловив протилежну ідею, щоб врятувати наш союз у розпал громадянської війни. Він сказав: давайте вірити, що право створює могутність. Право створює могутність. Оце є е, припущення. І також тут Джо Байден, схиляючись на якби таке авторитетне джерело, так, тобто використовуючи цитату відомої людини Авраама Лінкольна, він використовує також залучення через розмову дії, тобто оце «давайте». Наприклад, як ви можете це використати? Тобто просіть, взаємодійте з своєю аудиторією, просіть їх щось зробити, діяти. Наприклад, задумайтесь, уявіть, запишіть, згадайте, подивіться, підніміть, будь ласка, руку, якщо це жива комунікація. Я, ви правильно все зрозуміли? Я сподіваюся, що так. І, відповідно, це якби взаємодія, це, як, знаєте, такий ланцюжок вибудовування довіри. І людина розуміє, що вона є у вашій розмові, їй приємно. Тобто не ви як один просто оратор говорите, а вона в, є в вашій промові. Тобто вона відчуває з вами взаємодію. Також він тут використав з цим словом розмовою дії «давайте» потроєння. Тобто в трьох різних реченнях він вжив «давайте, давайте, давайте». Для чого? Для того, щоб запам'ятатися. Тобто зробити акцент на тому, що він хоче, щоб аудиторія його, тобто в даному випадку ви, наприклад, щоб ви запам'ятали. Він каже далі. Сьогодні давайте знову матимемо цю віру. Давайте, давайте мати цю віру. Тобто акцентує, що саме. І продовжує. Давайте вирішимо застосовувати силу демократії в дії, щоб знищити задуми автократії. Тобто, фактично, якби він, маючи основу, так, авторитетного джерела Авраама Лінкольна, він продовжив своєю власною думкою. Тобто, давайте продовжувати віру, вірити, так, і давайте, відповідно, силу демократії в дію підсилювати. І він висловлює тут припущення. Пам'ятаємо, що випробування цього моменту є випробуванням на всі часи. Ну, тобто, якби ми можемо догадуватись, що так і є, але ми припускаємо. Далі.
Мілтон-модель, техніка припущення, як використовує Джо Байден. Але на кожну з цих пропозицій Путін і Росія відповідали незацікавленістю в будь-яких переговорах, брехнею та ультиматами. Росія з самого початку була налаштована на насильство. Так, ми припускаємо, що, напевно, так і є. Так? Ну, тобто ми точно не можемо знати, але це один із видів припущення. Далі. Припущення в промові Джо Байдена. Але він, Путін, тобто він тут акцентує, але він, тобто, щоб хтось, знаєте, якби думка аудиторії не втратилась, він каже, Путін думав, що українці не чинитимуть опору і не будуть битися. Наївний, та? То я вже від себе додаю. Він не дуже ретельно вивчав історію. Оце є припущення Джо Байдена. Так? Натомість російські сили, російські сили зустріли хоробрий, жорстокий опір українців. Молодці наші, З С У. А вони думали, бачите? Тобто ми припускаємо, що вони не знали історії, і тому ми дум... вони думали, наприклад, що ми слабаки. А не так то було. Далі, техніка припущення Мілтон-моделі в промові Джо Байдена він використав так. За повідомленням з Росії вже виїхали двісті тисяч людей. Відбувається відтік мізків, виїзд з Росії. Тобто він припускає, що ті люди, які покидають Росію, це, напевно, розумні, толкові люди, які могли б, наприклад, відбудовувати економіку Росії. Ну, як, знаєте, напевно, це і на добре. Давайте далі. Мільйони сімей з, вигна... з вигнанцями зі своїх домівок, у тому числі половина всіх дітей України. Так не діють великі народи. Тобто, от так не діють великі народи – це припущення. Тобто він припускає, що, напевно, до того Росія та, до війни могла би вважатися великим народом, великою армією, але так не діють великі народи. Ще тут, звертаючись, він каже до російського народу, він каже: ти, російський народе, як і всі народи Європи, досі пам'ятаєш, що був у подібній ситуації наприкінці тридцятих і в сорокових під час Другої світової війни. Тобто він взиває до їхньої пам'яті. І пам'ять про ці події ще жива для багатьох старших людей у регіонах. Якби він сподівається, він припускає, що, напевно, є ж та пам'ять, розумієте, він взиває до цього, якби отямтеся, подумайте, згадайте. Остання техніка припущення Мілтон-моделі я розпізнала в посланні до російського народу. Він каже, це не те, чого ви потребуєте, це не те майбутнє, на яке ви заслуговуєте, заслуговують ваші сім'ї і діти. Тобто, розумієте, він сподівається, що те, що вони зараз роблять, що це не те майбутнє, яке б вони хотіли, але як по їхніх діях, знаєте, це не те майбутнє, напевно, не для нас, не для американців, але по діях росіян, скоріше всього, що вони цього прагнуть і хочуть, і, і, і те, що вони мають, це їхнє, от, це їхнє бажання. Все. Але це от може бути одним, одним із наших припущень.
Розбір варшавської промови Джо Байдена підійшов до завершення. Впроваджуйте ці дієві методи у своє спілкування. Єдине, що врахуйте, що перед використанням цих простих конструкцій варто налагодити порозуміння зі своєю аудиторією. Я вірю, що за допомогою спілкування та вміння переконувати ви легко отримаєте все те, що вам потрібно. Ну, принаймні, легше це точно. Я думаю, з цим ви точно зі мною погодитеся. Знання дуже фундаментальні, але ми інколи забуваємо, що це одна із ключових е, навиків, які варто приділяти час. Ми з вами не обирали війну, але обираємо бути гідними в цій війні. І якраз нові обставини вимагають нових дій та нових навиків від нас. Тому отримані знання застосовуйте в життя, втілюйте їх, використовуйте їх. Діліться у коментарях ефектом від почутого, від втілення того, що ви вже, наприклад, використали ці інструменти. Хай це спілкування у коментарях буде між нами, знаєте, як невидимий місточок, бо тому що ви мене бачите, а коментар буде, знаєте, як тим елементом, що я побачу вас. Тому залишайте коментарі, вподобайте це відео, поширюйте його, діліться ним. І нехай людей, які володіють цими хорошими, ефективними інструментами, буде все більше і більше. Разом ми непереможні, тому підтримуємо одне одного. І я вірю, що до нових зустрічей тут. Ти ознайомся, озна... Ви зможете досягнути розбір промови в... не варто. Це не добре. Да? Це не добре.